Мобільний пункт медичної консультації розгортають в одному з сіл Вільхівської громади на Харківщині. Сюди на день приїхали учасники міжнародної організації «Лікарі без кордонів». На прийом до терапевта черга з двох десятків людей. Серед них Зоя Короб.
Есть поликлиника.
Вона працює.
Працює, там доктора есть. Ну, вроде здесь, может, по- более квалифицированнее.
Зоя скаржиться лікареві на тиск та головний біль.
Болит, болит она у меня постоянно. Мне уже ее хочется отрубать, честно говоря.
С момента войны боль стала чаще?
Да. Может, на нервной почве, может, не знаю.
Терапевтка виписує жінці ліки та видає їх безкоштовно. Прийом веде Олена Курінна. Її пацієнти – люди з деокупованих територій, сірих зон.
Я бачу багато ем, хворих з загостренням неінфекційних захворювань, зокрема це серцево-судинні хвороби, як то гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця та захворювання опорно-рухового апарату. Це стрес, це переохолодження.
Прийом тут ведуть і двоє психологів. Така допомога та підтримка потрібна кожному, хто був в окупації чи в зоні активних бойових дій, каже медик Олександр Штеменко.
Звернутися особисто, де яким людям іще важко, тому що вони думають, що це, можливо, соромно, можливо, це визнати свою слабкість. Дзвіночки, коли потрібно звертатися, мабуть, коли тривога, коли почуття, думки вже не дають так жити.
Звернутися за медичною консультацією до лікарів без кордонів можна телефоном. Для цього створили гарячу лінію, розповідає менеджерка з медичної діяльності Анна Деккер.
And we send the medication through the post or with volunteer courier services so that also they can get the medication. What we try to focus on is mostly providing medical care uh, to the people who otherwise couldn't reach it. Um, so for example, uh, the villages in the eastern axis more closer to the front line.
Деккер каже, лікарі без кордонів працюватимуть на Харківщині, поки про це проситимуть люди. Руслана Богдан та Антон Калита. Новини на Суспільному. Харківщина.